Друзі, всім доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості мого каналу. Знову з вами я, Сергій Шелудько, про те, як живе моя сім'я і не тільки. Так що, друзі, трошки Шелудько не в нормі, вже скоро збриє бороду. За цю неділю поспав всього-навсього там, може, в сумі годин, фух, може 7. Ну, але то таке. Є трохи роботи, прийняв опорос. Засніму відео, розкажу саму історію, але на даний момент зараз буде відео зовсім не про те. Так що, друзі, хто пам'ятає, коли приїжджав до мене мій підписник Денчик, по кабанчика, якого ми йому подарували, а він віддав свої кошти, які збирав на телефон, віддав на автомобіль. На цей автомобіль, який ми з вами пригнали вже вчора, тобто це на другий автомобіль, а той, що перший, приїде сьогодні. Так що, друзі, в тому відео я сказав, ну, в шутку сказав, можливо, хтось хоче купити Денчику телефон, будь ласка, я так ще назвав, там Америка та де і т.п. От. Ну, після того, як Денчик поїхав, Віруха підбігла, каже: "Папа, папа, у нас же є телефон мій, можна я подарю Денису, щоб він до мене дзвонив?" Так кажу, не питання. Ну, знайшли коробочку, там, знайшли ключика, убрали аккаунт, підчистили, хотіли купити ще чохол новий. От. І так сталося, що ми не відправили його. І вечором дзвонить до мене, вірніше, написав мені підписник. Спочатку набрав на Viber, потім я не мог трубку взяти, тому що ну, коли ти біля сарая, там немає інтернету, тільки можна, ну, переписуватися, то проб'є, то немає. О, і він написав, мені треба з вами поспілкуватися, я йому написав через півгодинки. І дзвонить до мене Ігор з Америки, так що, Ігор, тобі привіт, привіт твоїй родині, дякую, що ти є, і дякую всім, всім, вообще всім людям дякую. Я якби знав усіх, особисто я обняв би, розцілував би, от, і переламав би, ну, правда, здоров'я не дозволяє. Так що, говорю, я хочу купити Денчику телефон. Кажу, да ми вже, в принципі, приготували. Ну, кажу, у нас беушний, теж Samsung, і я кажу, хочу йому купити Samsung, такий, як у Шелудька, ну, раз ти вже хочеш, типу, я кажу, хорошо, без питань. Він скидає кошти, я їду, купую цей телефон, знімав відео. Ну, значить, так треба було. Були в мене нюанси, я знімав відео, потім мене пов'язала служба охорони міста Березані, що я знімав відео. Промурижили там півгодини, потім ми зайшли в Мобітренд, я знімав повністю цю всю історію, як ми купуємо, як підбираємо, чохол традиційний, скільки коштує телефон. Телефон з чохлом і стеклом обійшовся 8,5 тисяч гривень. Тобто на телефон Ігор дав 200 доларів. Ну, плюс-мінус там Шелудьки трішечки додав, то мелочі життя. Ну і на даний момент Він вже отримав цей телефон, і є у мене коротеньке відео, ну, я ж подзвонив бабусі, кажу так і так, щоб ви знали і заснімете, не кажіть йому там і зробите сюрприз. Так що я вставлю відосик, подивитеся, і вставлю ще один відосик, дякуючи таким відикам. Хочеться просто рухатися і далі працювати. І мені дуже приємно, що багато людей мені довіряють. Я їздив учора в банк, там зробили мені викопіровку на першу карточку з того моменту, коли я відкрив, і до вчорашнього числа. І на першу карточку теж, там де більше надходжень, там просто вона не могла роздрукувати. Я сфоткав на планшеті там також від першого, тобто перший місяць і другий місяць, тобто ці всі надходження, чи якось воно там правильно називається, тобто все воно є. Тобто те, що я там перекидав на тапочки, там, неважно на що, там, телефон собі поповняв, ті кошти вони туди сумуються, тому що це буде обща сума надходжень на картку. Тобто якщо я туди ложив, то я оттуда вже брати собі я не можу, тобто то є неправильно. І я хочу цей весь підвести підсумок, а також є кошти, які нам давали і перераховували. Я все записував у блокнот. Так що я це все діло один день візьму, підіб'ю, покажу на відео ці всі моменти, які є. От якось так. І я думаю, це буде правильно і будемо рухатися далі. Потім скажу, що у нас виходить, що у нас є і чи будемо ми це робити далі. Це напишете ви в своїх коментарях, тому що для мене це дуже важливо, важлива думка кожного із вас. Якщо будемо рухатися далі, тому що багато людей говорять, на що ти це робиш, це геморой, до тебе там прийдуть, будуть тебе там потім податкова, там шпілить, служба безпеки. Ну, якщо ми будемо боятися, то ми не сходимо в ліс і не назбираємо грибів, а ці всі структури це є держава, а в державі всі мешканці це є держава, ну так сказати, в цілому. І я повинен, думаю, це робити, тому що багато хто цього робити не хоче із-за цього. Так що є в мене один підписник, він мене називає братом, звати його також, як і мене, Сергій, він сам з Дніпра. Дякуючи таким, як він, ми маємо можливість зробити це, що ми робимо, жити, творити, навчати наших діток, воспитувати їх. Він мог би не служити вже, він комісований, але він повернувся до своїх побратимів, так як він є командиром. І він каже, не бійся нікого, ти робиш добру справу. І такі відео, як від нього, вони надихають. Так що ці два відео я долучу, ви подивитеся, напишете коментарі, поставите лайкос. І в цього бійця є канал «Моє рідне село». Він зробив канал свій, і я думаю, що все буде добре, але людина вже хотіла займатися сільським господарством, так як у нього проблема з лівою рукою, але хлопці звернулися, щоб він їх потренував і щоб ще з ними Повиборював нашу свободу. Так що хвала таким людям, хвала тим, хто підтримує один одного. Я говорив, навкруги подивіться навколо себе, є багато людей, які потребують допомоги. Так що, друзі, а також хочу я подякувати своїй сестричці, ютубовській Лідуські. Сьогодні зранку я в 5 часов ранку я тільки зайшов у хату ліг, а вже в 7 годин я полетів на трасу Київ-Харків, отримав передачку тортик від Лідуськи. Хто знає, Лідуська моя з Котельви. Отакий сметаник, як Шелудько любить. Так що, сестричко, дякую тобі, твоїй родині. Отакі сінабони. Ай, клас, такі булочки. О. І різні булочки. Я не знаю, можливо, там ще щось було, бо дівчата ж як получать вже посилки, то одразу розпечатують. І Віруська перед школою, чи Надюшка вже ж собі там набрала там гостинців і пішла у школу. Ну, а також заїжджала до мене моя знайома там підписниця, брала комбікорм свинкам, у Юри вона купляла свинок. Каже: "Шелудько, попий трохи вітаміни", привезла мені вітаміни і золотий ключ, такий рулетик. Так що дякую тобі, Неля, дякую всім, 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 всім капець. Так що вам гарного перегляду, миру, здоров'я і добра. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи будемо ми працювати далі, чи правильно я рухаюся і чи потрібно взагалі це все робити. Так що мені приємно. Будь ласка, чекаю коментарі. Якщо сподобається відео моїх підписників, поставте лайк. Так що бабушці Олі великий привіт, Денчику привіт, Сереги привіт, його сім'ї привіт. Всім, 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 всім. Цілую, люблю. Гарного перегляду.
Привіт. Забрали Денчика со школи. Денька, як там діла сьогодні в школі?
Нормально, сьогодні по математиці і українській мові получив по 12 балів.
Даже? Нічого себе, хорошо, молодець.
Вчителька сказала, що я роблю вчасно і вовремя уроки.
Похвалила тебе?
Так.
Ну, молодець. Так, їдемо ми по посилочку. На нову почту їдемо. Якась там нам посилочка прийшла бабусі. Зараз подивимось. Нова почта у нас у сусідньому селі. Це в нас тут курятники, Миронівська птахофабрика. Людям хоч робота трошки є. Їдемо далі. Приїхали ми до нової почти. Зараз Денька бабусі поможе отримати. Отримали ми посилочку. Розпечатай. Це посилочка не бабусі, це посилочка для Дениса. Ні, тут тако розрізаємо тут по краях. Що це таке? Давай я тобі допоможу. Давай.
Що це тобі таке могли прислати, а?
Телефон!
І що, ще щось є?
І чехол.
О, яка красота. Дякуємо вам за посилочку. Ти доволен?
Да.
Неси в машину, подивимося, хто нам її прислав.
Телефона. Да, ось все, дивися. І даже ось все. І з чехлом.
Тихенько, акуратно. Ого. Оце ти заживеш, братан.
Клас.
Ну, почитай, хто тобі прислав посилку?
Шелудько Леся Петрівна. Спасибо.
Хто прислав?
Дядько Шелудько і Леся Петрівна, спасибо вам.
Ти доволен?
Да. Я дуже вдячний вам.
Дякуємо. Цей подарочок прислав дядя Ігор з Америки тобі аж. І він прислав гроші дяді Сережі Шелудькові, щоб він тобі купив і прислав цей телефон сюди, тому що з Америки телефон не можна прислати.
Спасибо дядькові Ігорові за такий класний подарок. І всім спасибо за такий класний подарок. Слава Україні і героям слава!
Боже, моя ти золота дитина. Дякуємо всім, бо який подарок. Він не може ним налюбуватися. <laughs> Він його круте, круте з усіх сторін. Що, їдемо, подивимось тобі сім-карту туди.
Да.
Кому ти першому позвониш?
Сережу в Америку, а тоді Ігорю, а тоді Вірунчику.
Ігорю. А дяді Ігорю в Америку будеш дзвонити чого?
Подякувати за такий телефон.
Сьогодні і будемо дзвонити, да?
Да, сьогодні будемо дзвонити.
Все, добре, всім пока. Боже, який подарунок, ми в шоці. Нравиться, Дениска?
Да.
Ладно, поїхали, дід, по сім-карту.
Це подарок, я в шоці.
Ти вже клацаєш?
Да.
<laughs> Ладно, поїхали.
Серенький приветик. Вот тут я со своими пацанами работаю, треную їх штурмовим діям. Вони вже всі бойові, ну, опыта лишнього ніколи не буває. Так що поки я тут работаю. Ну, а ти там давай, братик, тоже работай, ти молодець. Дивлюсь твої відео, збор коштів на машину, все правильно. І читав там коментарі разных дебилів, типа я военный, я скажу так, не обращай внимания, ты вообще молодчага. Все, обняв, давай. Сержику ще раз привіт. Короче, у нас обідня перерва, диви, що ми готуємо. Да, це твій таранчучок по твоєму рецепту. От так от. Так що у нас сьогодні теж буде таранчучок. <laughs> Дякую тобі за рецепт. Щасти.